Вітаю, друзі! Доброго ранку! Христос народився. Дуже хочеться, щоб у нас лунала тиша, щоб в нас був спокій, щоб насправді ранок був добрим для кожного, щоб був добрим, тихим, спокійним і цілий день, і вечір, і ніч. І так, щоб ця тиша лунала постійно. Зараз, слава Богу, у нас тихо, хоч я знаю, що десь та й гучно, тому що ворог не може залишити нас в спокої, а світ продовжує споглядати. Споглядати і допомагати рівно стільки, щоб отой щит під назвою Україна і українці стояв, що він не впав. Хоч вони дуже добре розуміють, що їхня хата не з краю, їхня хата наступна після нашої. Саме тому, саме тому допомагають рівно стільки, щоб стояв цей щит. І вони вдають, що не бачать і не чують, що сплять. Насправді дуже добре бачать, дуже добре чують. І думаю, точно, що не сплять, тільки їх не болить. Їх не болить, бо не їх вбивають, не їх спопиляють, не їх знищують, не їхні сини і доньки лягають в землю, не руйнуються їхні домівки. Тому просто споглядають і співчувають лукаво на словах. Хоч є ті, які насправді щиро співчувають і переживають. Та якби це ті, що співчувають по щирості, насправді було б більше, то, можливо, давним-давно окупанта не було би в нашій країні. Але допоки світ вдає, що він нічого не бачить, що він спить, то окупант продовжує робити те, що він робить. І <clears throat> кожен щирий українець, якого болить Україна, якого болить те все, що в Україні відбувається, якому нелегко, він кричить. Кричить, кажучи: світе, світе, пробудись, пробудись, рідненький, на нас, прошу, подивись, нищать нашу неньку. На нас, прошу, подивись, глянь на наші рани. Врешті-решт же пробудись, нас беруть в кайдани. Врешті-решт же пробудись, ми Європа, світе.
По Україні ти пройдись, у нас гинуть діти, по Вкраїні ти пройдись, ми ж не так далеко. На благання відізвись, у нас суцільне пекло. По Вкраїні ти пройдись, в черці хай пом'якне, хоч на хвильку стрепенись, духу хай не бракне. Хоч на хвильку стрепенись, будь черствим не личить. Пробудись вже, пробудись, бо орда нас нищить. Пробудись же, пробудись, поки в тебе тихо. Правді в вічі подивись, щоб не кралось лихо. Правді в вічі подивись, ворог на порозі, та дивись, не запізнись, щоб не будь в облозі. Допоки світ продовжує вдавати, що він не бачить і не чує, і щоразу йому доказів замало, насправді, не дай Господь, але може прийти та мить, що буде запізно. Але тоді вже буде пізно робити будь-що, будь-які кроки, будь-які дії, те, що стосується України. Треба діяти зараз і діяти рішуче, а не лукаво тільки співчувати і розповідати занепокоєно, що у них недостатньо доказів. Тоді вже й доказів буде не потрібно, коли ворог опиниться в твоїй домівці, світе. Тому пробудись, дорогі мої. Дай Бог, щоб ворог, окупант наш, якомога швидше вступився з нашої богоданої святої української землі, щоб ми не були в облозі, щоб нас ніхто не намагався взяти в кайдани, щоб у нас панувала тиша і спокій. Нехай день буде тихим, спокійним і благословенним. Нехай нас обминають всі вороги, видимі і невидимі. Нехай Господь береже кожного. А я буду з вами прощатися. Дуже щиро сподіваюсь, що до завтрашнього ранку. Тому залишайтесь благословенні Господом. А сьогодні з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Марія Саєнко пише, нехай сьогоднішній день принесе вам щасливі миті та добрі новини, гарного дня, Божого захисту. Щиро дякую пані Марії, дай Боже цього всього і вам. Нехай Господь береже кожного, і вас, і вашу родину, і взагалі кожного українця. Тому, дорогі мої, до зустрічі завтра.